Вітаю, з вами Євгенія Мотрич і наступні кілька хвилин найактуальніші новини з сайту SLAWA TV. Сексуальні злочини росіян, фейки, пов'язані з Україною та Польщею, розпад третього шляху та події на Близькому Сході. Польська волонтерка, журналістка та воєнна кореспондентка Моніка Андрушевська переконана, що для російських військових, які скоюють сексуальні злочини, навіть тюремне ув'язнення не є справжнім покаранням. Про це вона сказала в ефірі «Українського фокусу». Моніка роками документує злочини росіян в Україні і аргументує свою думку тим, що нині відсутні дієві механізми розслідування та переслідування злочинців на окупованих територіях.
Після того, як я зібрала, ну, якісь я сама там біля трьохсот свідчень російських злочинів, то я впевнена, що тюрма, в якої будуть прекрасні умови насправді, це не є відповідні покарання.
За словами Андрушевської, масштаби сексуального насильства набагато більші, ніж офіційно відомо.
Ми знаємо, що в кожному місці, де станула нога російського солдата, там всюди було сексуальне насильство, але там немає ніяких правоохоронних органів, ніякої можливості рапортувати про такі випадки. І знаємо також, що всі люди, які намагаються якось доповісти про те, що там відбувається, передавати інформацію в ЗМІ, передавати інформацію в українську розвідку, ці всі люди є під загрозою того, що їх просто кинуть на підвал.
Волонтерка також наголосила, що російські солдати свідомо приховують своє обличчя та не дають можливості їх ідентифікувати, щоб уникнути відповідальності. Попри це, вона сподівається, що багато злочинців не потраплять до суду, бо будуть ліквідовані під час бойових дій силами Збройних сил України. Детальніше про це читайте на SLAWA TV. Служба безпеки України назвала фейком відео, яке поширюють у польськомовному сегменті інтернету. На ньому нібито ес бе у затримує двох поляків за зберігання польської національної символіки. На кадрах видно, як чоловіків затримують, вилучаючи польський прапор і роздрукований гімн Польщі. Експерти та представники ес бе у спростовують цю інформацію, наголошуючи, що відео містить низку ознак постановки. Зокрема, відсутні будь-які офіційні повідомлення про інцидент, а символіка у кадрі виглядає неприродньою. Крім того, на телевізорі у кадрі транслюється програма російського пропагандистського каналу «Звізда», який заборонений в Україні. Більше того, професор Роман Бекер з університету Миколи Коперника у Торуні звертає увагу на те, що присутні у кадрі взагалі не розмовляють польською, та на те, що поляки не акцентують таким чином, не використовують національну символіку вдома, приміром, як роздруківки гімну у форматі плакату. Це не характерно для них, наголошує професор. З якою метою та хто створює такі фейки, дізнаєтесь з матеріалу на SLAWA TV.
Кінець третього шляху або чому у Польщі розпався альянс, який допоміг змінити владу. Так називається стаття Владислава Яценка у рубриці «Докладно». Політичний союз «Третій шлях» – це створений напередодні парламентських виборів дві тисячі двадцять третього року союз партій «Польща дві тисячі п'ятдесят» Шимона Головні та Польська селянська партія Владислава Косіняка-Камиша. Про розпад цієї коаліції з різницею в інтонаціях і деталях заявили обидва лідери. Хоча формального рішення про припинення співпраці партії поки що не ухвалили. Рішення стало публічним у вівторок увечері, коли Шимон Головня підтвердив у соцмережі X, що альянс вичерпав себе. Його слова були дипломатичними, проте за обережними формулюваннями криється чітке політичне завершення співпраці, яка, за оцінками польських політичних оглядачів, і так була радше тактичним союзом, ніж єдиною політичною візією. Що стало причиною розриву та чи був цей союз політичним розрахунком на одні вибори, та як це вплине на політичні взаємини на рівні уряду? Читайте на нашому сайті. Ізраїльські сили оборони заявили про ліквідацію близько двох третин іранських пускових установок балістичних ракет, що є ключовим завданням у поточних військових операціях. Мета – запобігти масовому ракетному обстрілу ізраїльських територій, заявили у командуванні. При цьому в Ірані відповіли, що не припинять обстрілів Ізраїлю і не повернуться за стіл перемовин із США про припинення ядерної програми, доки Ізраїль не зупинить атаки. Разом з тим у Білому домі заявили, наразі не мають готового рішення щодо участі у конфлікті між Тегераном та Тель-Авівом. Детальний аналіз розвитку подій на Близькому Сході читайте на сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.